Читаючи Біблію в Старому Заповіті, я роздумав на таку тему, що Божий народ, він дуже часто жив посеред війни. І от молитви Давида, молитви інших мужів Божих, вони якраз до Господа проти ворогів, про захист, про охорону. І живучи сьогодні в Україні, проходячи цю війну, проходячи свою битву, як ніколи раніше, я бачу актуальність Божого Слова і Писання. Господь мені відкрив, що ми повинні молитися згідно Божого Слова, тому що війна, вона є духовна, і без молитви війну неможливо виграти. На прикладі Мойсея, який молиться, а Ісус Навін в той момент бореться з Амаликом, приходить такий момент, коли Мойсей втомлюється, опускає свої руки, і ворог починає перемагати. Але коли прийшли Хур і Аарон, підняли руки Мойсея, почали молити, взивати до Господа, прийшла перемога, прийшла відповідь. І сьогодні я би хотів закликати, щоб ми молились згідно Божого Слова. Багато псалмів, багато місць Писання говорять, що ворог, він повинен бути посоромлений, він повинен бути посміяний, він повинен бути переможений, тому що війна, вона є духовна, і Господь воює за тих, які слабші, які стали жертвою, які ображені. Він завжди захищає вдову, сироту. А ворог, він лютий, він ненавидить нас, він агресор, він прийшов вкрасти, вбити, погубити. Тому Писання допомагає нам сьогодні сконцентруватись і молитись в двох напрямках. По-перше, про захист і охорону нашого народу, про милість і благодать для наших людей, і також про сором, посміяння, про перемогу над всіма нашими ворогами. Якщо ми будемо молитись і ми будемо вірити, цитувати і проголошувати Боже Слово, Господь обов'язково відповість і дасть нам перемогу.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.